Добрий вечір, колеги. Сьогодні 27 січня.
Сьоме.
Розпочинаємо комісію по підготовці до чергової 72-ї сесії. Так, порядок денний із 17 питань. Є питання, колеги?
Питань чого 17 питань?
Взагалі? 17.
Чого далі? 32 питання.
Там нові.
А, вибачте, тут не так трошки, ага.
Щось не так склали книжечку, да? 32 питання. Угу.
Так, 32 питання. Затверджуємо?
Ну, то понятно.
Затверджуємо. Так, розглядаємо питання номер 10 про виконання змін до структури та штатної чисельності виконавчого комітету.
Шановні депутати, шановні присутні, пропонується внести зміни до штатної чисельності виконавчого комітету Зеленодольської міської ради, а саме ввести одну штатну одиницю до відділу Зеленодольської міської ради, який називається відділ архітектури та інспекції державного архітектурно-будівельного контролю. У 2021 році, враховуючи фінансовий стан і вакантну посаду у цьому відділі, ми скоротили штатну чисельність і, відповідно, станом на сьогодні є начальник відділу і один спеціаліст відділу в штаті знаходиться цього відділу. І, відповідно, ми отримали лист, вам наданий лист від Державної інспекції, да, про те, що ми маємо привести штатну чисельність відділу до норм, або ми позбуваємось повноважень у цій галузі і не зможемо далі надавати нашим жителям ті послуги, які вони можуть отримати сьогодні у нас. Справа в тім, що дуже незначна частина громад має такі повноваження, вони є важливими і найближча інстанція, куди можуть звернутися люди, щоб отримати ці послуги, це Київ. Тобто буде саме так, дозволи на будівництво, відповідно, висновки цієї інспекції.
Дозволи на будівництво.
Із складу членів цього відділу має бути створена, і вона створена у нас комісія постійно діюча, в якій щонайменше має бути 3 людини. І тому пропонуємо, просимо, верніше, вас підтримати проект рішення і затвердити штатну чисельність виконкому, враховуючи ще одну одиницю саме у цьому відділі. Зразу хочу сказати, що ви бачили пояснювальну записку, ви читали обґрунтування, і відповідно для отримання цієї штатної чисельності не треба збільшувати фонд оплати праці поточного року, оскільки в нас є вакантні посади. Одна із таких вакантних посад – це посада державного реєстратора у ЦНАПі.
І ми розуміємо, що так просто знайти людину сюди з дозволами, з таким фахом і без навчання це на сьогодні дуже важко, тому ми тримаємо цю посаду, вона повинна бути, враховуючи чисельність нашої громади. Можливо, Катюха Інеса захоче повернутися до нас сюди, і вона буде працювати, яка має дозволи, має ключі. Тому на сьогодні у нас вона вакантна посада, і за рахунок саме цього ми можемо говорити про те, що збільшення фінансування не буде потрібне.
Є питання?
Підтримую.
Підтримуємо? Дякую. Так, наступне питання – це про передачу на баланс Зеленодольському міському водоканалу.
В грудні місяці було виділено кошти на придбання трейлеру високого тиску. Трейлер було придбано, і ви вже могли бачити, як він працює на вулицях нашого міста, причому працює дуже ефективно, і тому я думаю, що і жителі, і підприємства оцінять те, що ми придбали таку дуже корисну річ, і тепер пропонується передати цей трейлер на баланс комунального підприємства.
Підтримую.
Угу. Ну, це зрозуміле питання.
Дякую.
Ой, а ви зараз куди? До себе, ні? Чи до себе?
До себе.
Так, про прийняття майна у комунальну власність.
Таке доволі таке нестандартне рішення. Воно складніше, ніж те рішення, яке було попереднє, оскільки з точки зору бухгалтерського обліку Зеленодольська міська рада підписала договір із благодійним фондом «Небо України», і благодійний фонд передає нам свердловину, а благодійна організація, благодійний фонд, верніше, Ukraine дає нам обладнання для цієї свердловини.
Юкрейн.
Тому, тут, власне кажучи, бювет, так ми називаємо його. Тому, відповідно, ми повинні пройти певні кроки. Спочатку ми повинні прийняти в комунальну власність, оскільки ми є стороною договору. Потім далі ми передаємо його на баланс виконавчого комітету Зеленодольської міської ради як балансоутримувачу. І вже з балансу виконавчого комітету пропонується передати на баланс комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги і відповідно свердловину, і відповідно обладнання, яке знаходиться на ній для подальшої експлуатації.
Я так розумію, це процедурне питання, так? Ну, процедура просто, ну, по-іншому.
Чисто покроково.
Ні, виникали другі питання щодо доцільності саме такої схеми, але ну, якщо потрібно пояснення, то ми розуміємо, що...
Тут бухгалтера повинні більше.
Да.
Ну тут все опрацьовано, так, юристами,
А?
Так, з точки зору юридичної, з точки зору бухгалтерської, воно все опрацьовано.
якби всі документи, всі терміни.
Ні, це має на увазі Євгеній Миколаївич, була пропозиція передавати комунальне підприємство свердловину. Оскільки комунальне підприємство має послугу забезпечення людей водою. Ну, оскільки все ж таки Ця вода буде використовуватися в першу чергу для потреб лікарні, а вже надлишок, да, води будуть споживати люди, які живуть поруч, враховуючи,
Ну і вона не в такій кількості, як для забезпечення всього населення. Тобто це специфічно альтернативно індивідуальне водозабезпечення закладів. Ми працюємо в цьому напрямку і в подальшому плануємо впроваджувати при наявності такої можливості далі на території нашої громади.
Дякую.
звичайно, постає питання ще про обслуговування свердловини, тобто у складі в штаті ЦПМСД немає фахівців, які можуть обслуговувати, але є договір, є можливість заключити договір на обслуговування, і якщо буде потреба виділення коштів із місцевого бюджету, тоді до нас буде звертатися лікарня з проханням, з листами, щоб ми виділяли кошти для виконання договорів і, відповідно, да, підтримання обладнання у належному стані.
Підтримання цього, да.
Ну, технічне обслуговування, заміна ну, реагентів, да.
Картриджів, да, реагентів.
Добре, дякую. Є питання?
Ну.
Нема питання? Дякую. Так, і останнє питання, я так розумію, це виходить із цього питання, да? Чи ні?
Це є паралельне питання. У нас є дві свердловини. Перша свердловина, вона знаходиться на території лікарні, а друга свердловина знаходиться біля Палацу культури ювілейний. І оскільки Палац культури ювілейний є в підпорядкуванні відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики, тому тут трішки простіше будуть бухгалтерські ці кроки. Тобто ми знову рада, як сторона договору, приймаємо комунальну власність, потім далі ми передаємо на баланс уже не виконкому, а зразу відділу освіти, оскільки він також є виконавчим органом ради, як і виконком. Тобто тут трішки простіше буде. Так само буде від неба України свердловина, і Ukraine це буде відповідно обладнання, яке на місце встановлено.
Фільтрування, водопідготовка.
Да. Знову питання про те, що чи є спеціалісти, чи є фахівці, оскільки дороговартісне обладнання, то зрозуміло буде така сама історія, тобто це буде обслуговування на договорній основі з фахівцями, які можуть це робити і
Ну, да.
Ну, так само, як лічильники, все.
обслуговувати обладнання.
Обслуговування тут потрібно буде робити <clears throat> взагалі на все, воно буде дешевше. Так же?
Комплекс.
Ну да, комплексно.
Ні, там проблема буде, ну, я не хочу, проблема буде по взаємовідносинах при обслуговуванні цих.
Ну, ми так і робимо, да.
Якщо це буде на балансі освіти, відділу освіти, це буде один договір на обслуговування.
Ну, да, це зрозуміло. А лікарня інша.
ЦПМСД буде другий договір обслуговування, навіть якщо це буде одна і та ж організація обслуговуюча.
Лотами.
Тобто вони будуть,
Лотами.
Вони заключають договори, не ми самостійно. Лікарня сама заключає собі договір, ми ж сюди не входимо.
Я не буду втручатися, але ви повинні розуміти, що якщо зайде організація, яка привезе сюди обладнання, ну і таке інше, і якщо на кожну свердловину приїде окрема організація, то повірте, це все буде намного дорожче.
Інша організація.
За умови договору обслуговування на рік там чи на два входить в договір.
Ну, поки що, як нам встановили, ще ця організація, які нам надали, вони виконують підтримку технічну, але, наприклад, Мар'їнська територія, Мар'їнська, де раніше були створені такі ну, джерела, то вони вже користуються послугами спеціалізованої організації.
Угу. Обслуговують повністю.
Ну, хлопець їздить, фахівець і обслуговує.
У нас є історія вже досить верніше такої використання обслуговування свердловин по Мар'їнському, оскільки
А, в мене не було, було питання. Ну, просто
Мар'їнське у нас три свердловини.
перші свердловини там вже стоять, вони по закладам освіти, так само вони знаходяться на балансі відділу освіти, при центрі культури дозвілля, потім там ліцей, гімназія, ну і відповідно обслуговування здійснюється саме на договірній основі.
Дякую. Є питання? Ну, підтримуємо.
Підтримуємо.
Дякую.
Дайте слово Ірині Анатоліївні за бюджет.
Так, Ірина Анатоліївна, будь ласка.
У нас на протязі січня місяця надійшли такі субвенції до бюджету нашої громади. Це така субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими потребами в сумі 70 тисяч 100 гривень. Інша субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 1 703 тисячі 600. І субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісних, сучасних та доступних загальної середньої освіти «Нова українська школа» у сумі 676 тисяч 300 гривень. Кошти по підтримки осіб з особливими потребами та доплата педагогічним працівникам загальної середньої освіти відповідно розподіляються на заробітну плату з нарахуванням. По новій українській школі кошти заходять у нас до загального фонду бюджету та передаються до бюджету розвитку на поповнення матеріально-технічної бази установ, закупівля засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти по закладам відповідно. Таким чином, у нас загальна доходна частина бюджету складає 177 мільйонів 209 тисяч 369 гривень, в тому числі доходи загального фонду бюджету складають 165 мільйонів 6 тисяч 998 гривень та доходи спеціального фонду 12 мільйонів 202 тисячі 371 гривня. Видатки бюджету.
Громади становлять у сумі 177 мільйонів 209 тисяч 369 гривень, загального фонду бюджету 156 мільйонів 978 840 і спеціального фонду бюджету 20 мільйонів 230 тисяч 529 гривень.
Ну, субвенції цільові, всі, про які говорили Анатолій, тобто вони будуть розподілятися між усіма закладами освіти відповідно. Да, і
Є ще питання по 32 питанням по повістки денної?
Та майже нема.
Черги денної?
Більше немає.
Більше немає. Ну, дякую, тоді комісія закривається.